У Одесі біля будинку офіцерів попрощалися з військовослужбовцем з Херсонщини, журналістом і режисером Антоном Коломійцем. Він загинув двадцятого грудня у боях за Бахмут в Озерянівці Донецької області. За словами друга Антона Рустама Авдієва, він знав, що загиблий вступив до лав Збройних сил України.
Коли дізнався, дізнався, що він його відправили шістнадцятого, п'ятнадцятого грудня на Бахмутський напрямок, двадцятого він загинув, і я дізнався двадцять четвертого про те, що він загинув. Це, це була людина сонця. Це від нього відходили тисячі промінчиків, і там, де він з'являвся, там завжди з'являлося свято, там завжди була радість.
Антон довгий час працював в обласній телерадіокомпанії «Скіфія», згодом на Суспільному «Херсон», режисером та журналістом. Колеги кажуть, для кожного знаходив усмішку, був професіоналом та вмів надихнути. Дмитро Головаха пам'ятає журналіста з дитинства.
Він світла дитина був. Вибачте, я не можу. Це на, настоящий патріот був своєї батьківщини.
Антон Коломієць вступив до лав двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу одинадцятого листопада. Знайомі та друзі говорять, був дуже патріотичною людиною, завжди пишався тим, що він українець.
Це дуже велика втрата навіть для нашого Херсону. Співчуваємо рідним, близьким. Ну, він дуже патріотичний, і його не можна було утримати. Для нашого міста це була дійсно це втрата, тому що така креативна, талановита людина покинула цей світ. Ну, герої не вмирають, ми будемо пам'ятати завжди.
Антон Коломієць виїхав з окупації разом з родиною наприкінці травня. У нього залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.